Їхній центр медичної реабілітації у Миколаєві, який сімнадцять років ставив на ноги людей, ракетами знищили росіяни. Через постійні обстріли саме подружжя медиків поїхало з рідного міста. Війна змусила Олену та Сергія оселитися в невеличкому селі Буша на Вінниччині, де їх радо прийняли та підтримали. І лікарі вже готові створити тут реабілітаційний центр, схожий на той, який у Миколаєві знищили окупанти.
Не вистачало палива, і ми згадали, що колись ми було, були в цьому місці. Сюди палива вистачало, і ми так добралися сюди.
Миколаївський лікар-нейрохірург розповідає, як у перші дні повномасштабного вторгнення під обстрілами разом із дружиною евакуйовувався з Миколаєва. У рідному місті подружжя мало власну клініку з лікування хвороб опорно-рухового апарату. Тут приймали пацієнтів сімнадцять років до двадцять четвертого лютого.
Саме так було дуже багато і енергії вкладено, і сил вкладено, і коштів. Це дуже довгі роки займали цей процес.
У їхній клініці, розповідає Сергій, працювали найкращі спеціалісти міста. Торік навесні її знищила російська ракета.
Ми з перших днів виїхали, а дізнались вже через десь місяць, що там рядом було попадання.
Шукаючи прихистку, подружжя опинилось на Вінниччині в невеличкому селі Буша, де колись гостювали. Тут Сергій та Олена придбали невеличкий будиночок і почали приймати пацієнтів.
Біль – це не означає, що в цьому місці є проблема. Біль – це завжди компенсація чогось. Тобто може бути проблема в лівій ступні, а боліти правий плечовий суглоб.
Ця ідея нас ніколи не покидала від початку, як ми сюди приїхали, бо ми знали, що буде ця корисна допомога.
На реабілітацію до подружжя вже почали з'їжджатися бійці з усіх куточків країни.
Вже приїжджають хлопці з ротації, приїжджають поранені, і це десь третина моїх пацієнтів зараз. Більше травми кінцівок, травми хребта, черепно-мозкові травми, контузії, емоційні травми. Це у всіх.
Невеличкої сільської хати вже не вистачає для прийому всіх охочих, тож медики серйозно замислились над створенням нового реабілітаційного центру. Ідею підтримали місцеві волонтери та узялися всі разом розробляти проєкт та подаватися на міжнародний грант.
Тут багато переселенців, вони до них звертаються, приїжджають групи, яким потрібна ця допомога. І воно само собою вийшло в такий тандем реабілітації.
Точний кошторис на створення нового центру подружжя поки назвати не може. За найскромнішими підрахунками на медичну діагностичну апаратуру, спортивне обладнання для реабілітації та інше оснащення піде не одна сотня тисяч доларів. Проте вірять в свій успіх, бо зможуть створити в невеличкому селі додаткові робочі місця, а головне – ставити на ноги постраждалих від війни з усієї України. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.